Всім доброго дня!
Всім доброго дня.
Е, хочу вас привітати з такою вели... така велика перерва в мене була на Ютубі. Хочу вас привітати. Е, я зараз в рейсі, спробувала їздити після народження дитини. Е, ну і вам скажу, це кардинально відрізняється від того, як я їздила до цього. Е, коли ти сам, коли ти без сім'ї, без дітей, відчуття зовсім інші. Коли ти е, їздиш і маєш сім'ю, хто тебе чекає, будинок е, і так далі, то це вже психологічно це складніше, це інші відчуття. Е, тому я ж зрозуміла, що це не для мене така робота. Я працюю вдома, організувала фірму е, по пошиттю постільної білизни. Е, залишу вам посилання, можете за- заходити, замовляти, хто в Польщі, постіль, крижми для народження дітей, піжами, халати. Це все шиє моя фірма. Е, а я так спробувала і е, зрозуміла, що ну, не моє це, не, некомфортно мені психологічно. Е, і хочу передати вам свій канал ось цьому хлопцеві. Його звати Микола. Він вам розкаже і покаже дуже багато чого цікавого. Не тільки Європу, тому що плануються виїзди дуже далеко, але це, про це розкажемо вам пізніше, він розкаже вам пізніше. Тож знайомтесь, Микола, який буде вести цей канал, віддаю в надійні руки і бажаю всього найкращого.
Дякую. Е, ну, як Олена мене вже представила, ще раз скажу, мене звати Микола, так? Я е, працював, їздив з Оленою. Е, маю досвіду я десять років у вантажних перевезеннях, міжнародних вантажних перевезеннях. Е, їздив на різних типах транспортного засобу, крім, звичайно, е, А Д Ру, так? Хто в темі, той розуміє. Е, значить, ми, я продовжу Оленину справу, ми будемо крокувати з вами по Європі. Поки що по Європі будемо разом. Буду вам показувати цікавостки, особливості, буду розбирати також якісь експертні стріми буду вести з колегами своїми, які також займаються вантажними перевезеннями. Ви будете спостерігати це тут на Ютубі, в Інстаграмі також у мене. Ось, і я вам скажу так, що ну, допоки, допоки існує ця наша професія, а також взагалі логістика, так, пілоти. Олена каже, що тяжко, коли без сім'ї, так, я згідний, і, ну, але ми мусимо робити, виконувати цю справу, так як і пілоти, як і водії там, поїздів там, і кораблів, і так, і так далі, так? Тому що це є логістика. І всі мають певні якісь е, відмінності. Ось. Тому залишайтесь зі мною, е, вподобайки від вас, коментарі і крокуйте зі мною цією красивою планетою.
Ставте лайки, коментуйте.
Вона досить красива, цікава. Головне, щоб не було війн, жодних війн не було, був тільки мир і красота, тому що це дуже красиво насправді, ці всі пейзажі, ці всі відмінності кожної країни, кожного куточка, кожного села, там населеного пункту і взагалі е, природнього.
Кожної країни. Світ прекрасний.
Так, взагалі, інколи буваєш в такому місці природи, де, здавалося б, не було навіть ноги людини, а ми є там, так? І ті, хто працює, хто хоче працювати, ви це побачите і, ну, можливо, частково відчуєте.
Ну і, звичайно, і мінуси. От, наприклад, ми стоїмо на паркінгу, <laughs> зараз нам не було де запаркуватися. Ми стоїмо в місці для автобусів. Це теж якби
Ну, це в процесі.
це, це мінуси і цієї професії, що, але якось працюють тут <laughs> з цим всім.
Все добре, ти, Оленка, будеш займатися своїми справами, ти кажеш всім bye.
Все. Так. Все. Всім, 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 всім гарного настрою, так, і, і чекаю вас в коментарях, до зустрічі.
Інколи, може, ви будете бачити, інколи нас разом. До зустрічі.
Що б ви хотіли побачити, напишіть на цьому каналі, напишіть, будь ласка, будемо дуже вдячні.
Так само він.